Шановні українці, дорогі донеччани, сьогодні ми святкуємо головне свято нашої держави – День Незалежності України. Вчетверте воно припадає на час повномасштабної війни, розв'язаної Росією проти нашого народу. І саме зараз, коли ми щодня боремось за право жити на своїй землі, ми особливо гостро відчуваємо ціну свободи і справжню силу незалежності. Незалежність – це не абстракція, це можливість прокидатися в українському місті і знати, що воно твоє. Це право говорити рідною мовою, берегти культуру і виховувати дітей любові до батьківщини. Це пам'ять про тих, хто виборював українську державність у минулому, і вдячність тим, хто сьогодні вистоює на полі бою. Тут, на Донеччині, українська незалежність вимірюється незламністю і щоденною боротьбою. Попри вибухи і постійні обстріли, ми живемо в умовах, де свобода має конкретну ціну. І цю ціну сплачують захисники на фронті, рятувальники, медики та цивільні люди, які тримаються попри обстріли. Разом ми говоримо усьому світу: Донеччина була і залишиться українською, тепер і назавжди. Україна обов'язково переможе, і я вірю, на площах Донеччини знову зберуться тисячі людей, щоб святкувати перемогу, співати наш гімн, мріяти та будувати плани на майбутнє у вільній країні. З Днем Незалежності, друзі! Слава Україні!